Привіт, мій друже! Сьогодні в мене для тебе казочка про добру принцесу. Лягай зручніше і починаємо. Попелюшка жила в замку разом із своїм чоловіком-принцем. Її життя було тихим та безтурботним. Дівчина була покровительницею всіх звірів та птахів, які проживали в околицях замку. Попелюшка годувала і напувала тварин. Коли наступала зима, звірі могли не турбуватися про те, що будуть голодні. Шпаківні, повні зерна для пернатих, і стоги сіна для оленів та косуль були заготовлені заздалегідь. Одного разу Попелюшка прогулювалася по королівському саду і побачила на дереві заплакану голубку. «Що трапилося?» – запитала дівчина у голубки. «Чим я можу тобі допомогти?» Голубка розповіла, що вона летіла разом із своїм вірним другом, сизим голубом, до своїх пташенят, коли лютий яструб напав на них. Сизий голуб раптово зник, і голубка не знає, де його шукати. Попелюшка скликала лісовий народ і попросила звірів і птахів відшукати друга голубки. Околиці казкового замку сповнилися галасом. Тварини кинулися на пошуки. Сизий голуб швидко знайшовся. Він лежав у кущах, крило його було зломане. Добра Попелюшка вилікувала бідолаху, і сизий голуб з голубкою полетіли додому. Врятований птах не забув про шляхетний вчинок Попелюшки і чуйних лісових братів. Тепер, де б вони не літали, голуби славили казковий ліс і його мешканців. Слава про добру принцесу рознеслася по усьому світу, і про Попелюшку та її друзів дізналися в найдальших куточках королівства. Така добра казочка про добру принцесу у нас з тобою вийшла. Ось і казочки прийшов кінець, а ти загортайся у тепленьку свою улюблену ковдру, заплющуй оченята. На добраніч, сонечко, і до нових зустрічей!